Голова правління благодійного фонду «Волонтерський рух» Олег Хоменко. Знову отримали гуманітарну медицинську допомогу від групи Ukraine Abroad International NGO з Америки. Велика подяка Валентині Бардаковій і Анастасії Терентьєвій, а також всім американським патріотам, які нам допомагають. Це вже не перша допомога, і кожен раз наші американські друзі присилають нам дуже чудові, я б сказав би, в деяких випадках навіть ексклюзивні речі. Ну, ви бачите тут різні розхідні матеріали, хірургічний інструмент, ларингоскопи. Дуже багато приходить різних розхідників для різних катетерів, спінальні голки, мішки амбу. Кожен раз це ціла полиця, присилають дуже необхідний в польових госпіталях шовний матеріал, обезболюючі. Цей раз прислали пробіотики, це така їжа для наших поранених, які приймають антибіотики, і вони повинні приймати це, щоб покращити своє здоров'я. Це апарат вентиляції легенів, різні електроди для ЕКГ, набори для офтальмології, спонжі. От. Ну, знову ж таки прийшов набір остеосинтезу, невеликий набір. Цей раз ми його плануємо також на передачу. Можливо, це піде в Артемівську лікарню Денису Адоніну. Дуже багато різних, знову ж таки, катетерів, рукавичок, шприців і взагалі стерильної перев'язки.
Як надовго вистачить цієї допомоги?
Ну, скажімо так, до нас приїжджає дуже багато різних волонтерів, волонтерських груп. Ми постійно намагаємося допомагати, перш за все, польовим шпиталям, наприклад, перший добровольчий мобільний шпиталь імені Пирогова, також іншим польовим шпиталям і прифронтовим лікарням. Артемівськ, Червоноармійськ, Дмитрово, Селідово та інші.
А з якими волонтерськими рухами ви зараз співпрацюєте? Ну, саме які сьогодні приїдуть або завтра і візьмуть цю допомогу?
Ну, перш за все, ми співпрацюємо, як завжди, ще починаючи з Майдану, з медичною службою штабу національного спротиву. І постійно нашу гуманітарку на передову відвозить Іван Звягін. От, він Весь час, майже кожних 2 тижні, тиждень їздить туди, і якщо у нас є в цей момент щось необхідне для передової, ми обов'язково з ним це все передаємо. Ми співпрацюємо з батальйоном військових капеланів, міжконфесійним батальйоном військових капеланів. Співпрацюємо з медиками Азову, Донбасу, з ВСУ, це 25-та бригада, госпітальєри ДУК, Яна Зінкевич. Тобто всі, хто знає, що в нас тут приходиться гуманітарна допомога, можуть її тут отримати.
Я бачу ось щось таке велике. Це що?
Це дуже несподівано і приємно, але це прийшли ноші. Ноші якраз, які дуже необхідні на передовій, особливо в червоній зоні, для виносу поранених.
Угу.
Тобто це такі речі, що хотілося б отримувати їх, звісно, постійно, але я розумію, що це достатньо коштовні речі.
Вони легкі, так?
Ну, вони не такі легкі. От. Не знаю, тут це спеціальне обладнання з еваконошами, тобто шнурок, карабін. Це фактично як рюкзак іде. От, і вони от ось такого типу. Тут показано, як це все працює на передовій. Тобто можна тягнути ці ноші, і от вони мають таку конструкцію.
Угу.
Ну, можна було б розкласти їх, але боїмося, що потім не складемо назад.
Ні, дякую, дякую. А скажіть, я бачу, що крім гуманітарної допомоги, ви робите якийсь ще друк у календари.
Ось. Ну, це не друк, це ще залишилося в нас з Майдану. Віталій Кириченко намалював лютневого ангела. Фактично це є прообраз нашого медавтомайдану, бренд автомайдану.
Угу.
Власне, з нього все і почалося. От.
Які у вас подальші плани щодо співпраці з волонтерськими рухами?
В планах є дуже амбітні плани. Плануємо відкрити взагалі в цьому приміщенні за допомогою співпраці з Міжнародним авіаційним тренінговим центром відкрити волонтерський центр по навчанню і допомозі в зоні АТО. Плануємо, перш за все, основний фокус на навчання населення тактичній медицині, наданню першої допомоги в міських умовах, раптом при обстрілах, системам виживання. От. І, звісно, продовжуємо навчання військових, прикордонників, ті, що знаходяться на передовій.
Дякую.